Завершився перший триместр на Кубку світу для української збірної лише одним потраплянням у топ-10. В гонці переслідування Артему Примі вдалося фінішувати 10-тим. У підсумку це 18-те місце у спринті дало йому змогу єдиному з українців потрапити в перший мас-старт сезону. Проте, на жаль, там продемонструвати високий рівень Артему не вдалося. Маючи 6 штрафних кіл, українець фінішував 29-тим. Тим не менш, на третьому етапі Примі вдалося тричі заїхати в очкову зону і покращити свою позицію у загальному заліку. Наразі він 33-й, 69 очок. А на 31-й позиції розташувався лідер нашої збірної у цьому сезоні Антон Дудченко. У нього 78 очок. Богдан Цимбал в загальному заліку йде 44-й, 28 очок, і Тарас Лисюк, який пропускав етап у Франції, має в своєму активі 3 залікові очки, 68 місце. Аналізуючи спринт, найшвидшим з українців був Антон Дудченко, 32-га позиція, хвилина 34 відставання. Артем Прима став 49-м, Богдан Цимбал 68-м і Віталій Мандзин показав 83-ю швидкість. А ось в гонці переслідування найкращий ходом став Артем Прима, 14 місце. За показниками влучності стрільби кращим є Тарас Лисюк, 87,5% влучності. Богдан Цимбал має 86,8% влучності, у Антона Дудченка 85,2%, Артем Прима має 80,9% і у Віталія Мандзина 70% влучності. У жінок кращою серед українок продовжує бути Анастасія Меркушина, 54 місце, 17 залікових очок. Олена Біласюк на третьому етапі вперше заїхала в очкову зону. В спринті вона стала 29-ю. Проте, на жаль, провела невдалу гонку переслідування, де з трьома промахами фінішувала 55-ю. Там українка показала 56-ту швидкість. Тож, маючи 12 залікових очок, Олена Біласюк 56-та в загальному заліку. А ось іншим біатлоністкам нашої збірної досі не вдалося фінішувати у топ-40 та набрати очки. До речі, на цьому етапі розпочала для себе сезон Юлія Джима, яка на старті Кубку світу захворіла на ковід. В своїй першій, поки що єдиній гонці вона стала 74-ю.
Аналізуючи швидкісний показник українок у спринті, найкращою стала Олена Біласюк, 44 місце, хвилина 14 відставання. Юлія Джима 59-та, Анастасія Меркушина 73-я, Дар'я Блашко 75-та та Анна Кривонос 82-га ходом. Найкращою у стрільбі є Анастасія Меркушина 95,8% влучності. У Олени Біласюк 88%, Дар'я Блашко має 85,8% влучності, у Анни Кривонос 82,1% і Юлія Джима має 70% влучності.